Усім привіт! З вами Смаль Авто і я, Іван Смаль. Давайте сьогодні поговоримо про топ вісім автомобілів до восьми тисяч доларів, які можна пригнати з Європи. Хочу зазначити, що топ у нас саме по свіжопригнаним авто, тобто бі ем ве, Мерседеса тут, на жаль, не буде. Будуть народні автомобілі, які ви бачите на дорогах кожен день, і за якими, більш за все, ви звернетеся до мене. На восьме місце давайте поставимо все-таки Opel, а саме Zafira Astra, це найпопулярніші по пригону автомобілі. Ставимо на восьме місце, тому що вони не такі там якісь мають мега-комфорт, якісь мега-технології. Це звичайна проста народна машина, і цим вона, за це її багато хто любить, в принципі. Це її не мінус, це її навіть великий плюс. Але все ж таки вона, як так скажем, уступає машинам, які будуть в нас далі в топі. Все ж таки, ці Зафірки, Астри мають гарні двигуни, в основному їх приганяють з один і шість бензиновим, один і вісім бензиновим і один і сім дизельними двигунами. Двигуни хороші, надійні, вже гарно себе показали, пробіги також можна знайти адекватні. Також є деколи нюанси з корозією, але треба вибирати, ось можна знайти варіант, як знайшов я, без корозії. Того Opel займають у нас восьме місце в топі. На восьме місце ставимо Kia, тому що не дуже далеко воно втекло по комфорту. Хто їздив на Opel і Kia, знає, в їзді вони, ну, не те, щоб не, не мега плавні якісь, вони трошечки дубові. Машинки також, в принципі, по надійності класні, в них там один і шість дизеля йдуть гарні двигуни, безпроблемні, в принципі. Того ставимо на сьоме місце через те, що немає такого комфорту, знову ж таки, як буде в авто по топах вище. Але цей автомобіль, більш за все, прослужить вам вірністю і правдою під час всієї вашої експлуатації. Шосте місце у нас по свіжопригнаним авто і е, по топі займає Nissan Qashqai. Е, знову ж таки, тому що в їзді він не с-, не мега якийсь там приємний, але він має високий клі-, кліренс, також він має оцинкований кузов, і в нього також йдуть непогані двигуни, один і п'ять дизель, один і шість бензин, один і шість дизель в них ще є, він трошки потужніший за один і п'ять, і в нього стоїть ланцюг замість, е, е, ремня ГРМ. Там є і свої нюанси, але в принципі Кашкаї на всіх двигунах йдуть хороші. Там ще є навіть два літра дизель, це вже такий прям серйозний двигун. Е, по ним, що можна сказати, в них йдуть класні комплектації, є камери триста шістдесят навіть в деяких. Е, ціни йдуть, е, до рестайлінгові доступні, рестайлінг вони вже трошки дорожчі пішли, але вони не гниють, е, класні двигуни, але знову ж таки по жорстокості їздити на них, ну хто їздив також знає, що це не мега якась там комфортне авто, але на зиму те, що треба.
П'яте місце я віддаю Citroenам. Ну, саме на цьому це в нас з бюджетом трошки більший, але до восьми тисяч можна взяти дійсно класний Citroen. Він буде на хорошій комплектації, більш за все там буде роботизована коробка передач. Е, вони, може, не мега надійні, але я мав такі машини і в мене ще проблем з ними не було. В принципі, це також непоганий показник, як для мене. Е, Citroени е, йдуть різні, там в них кузова, можна багато різних варіантів з Європи розглядати. Вони цікаві своїми технологіями і також мають дуже хороші такі технічні і кузовні характеристики. В принципі, можна обирати в цей бюджет, вони також непогані і по їзді вони вже йдуть от реально комфортні. Четверте місце сто відсотків віддаємо Рено. Я віддав їм перше місце, але по комфорту вони не мега круті, як будуть ті авто, що далі. Звичайно, це Renault Megane, це просто топ-продаж, і Renault Scenic, Grand Scenic. Не гниючі кузова, класні технології, вони напічкані, там ідуть от, в тому самому джі ті Line, і ксенонові фари йдуть, і автоскладання зеркал, і великий екран, і панорама, реально круті комплектації, ціни доступні на них. Взагалі, Мегани від, там, від семи до десяти тисяч є, залежно від комплектації. Сценіки так само, семимісні дорожчі є, Grand Scenic, там дорожчі, прості сценіки дешевші, не гниючі кузова, знову ж таки, класні двигуни, один і п'ять дизельні, один і шість бензин, ну там саме як в Кашкаї йде так само. Ставимо тверда четвірка, можна було б більше поставити, але по комфорту вони все ж таки відстають від ВАГ Group. Третє місце сто відсотків віддаємо ВАГ Group, як ви вже зрозуміли. Це Шкода Октавія, Шкода Суперб навіть може вийти з один і вісім двигуном. Чому Шкода? В них є, звичайно, також проблеми в Октавіях з корозією, можна знайти з корозією, що її, якби, чим вона уступає від Рено, але по комфорту ця машина просто супер. Реально, там може бути не таких наворотів, як в Мігані, але я їхав з Нідерландів на Шкоді, їхав з Нідерландів на Мігані, на Шкоді мені сподобалось набагато більше, і це не тільки моя думка, так думає багато хто. Того Шкода тверде третє місце, ВАГ Груп, класні машини. Реально, якщо, якби не корозія, то також вона була набагато крутішою. Друге місце однозначно Volkswagen. Це, в принципі, та сама Шкода, але все одно матеріали кращі. Багато в чому краще. Volkswagen рахується солідніший бренд за Шкоду, як, як не крути. Volkswagen також та сама тема, мають проблеми з кузовами, але якщо знайти нержавого, без корозії, машина вам відслужить, буде їздити класно. один і чотири бензинові, один і шість бензинові двигуни, один і шість дизельні хороші двигуни, два літра взагалі, ну зрозуміло, один і вісім Ті ес ай також в них можуть бути, Ті еф ес ай двигуни також їх люблять. Там просто є свої нюанси, які треба знати, які можна подивитись наперед і можна купувати. Класні машини, технології тут, тут може, можна взяти, що буде все, або буде пуста, але буде дешевше, є з чого вибирати. Гольфи плюси, Пасати бе сім, Пасати бе шість, гольфи сьомі, шості, там різні бюджети, реально цікаві машини, сто відсотків друге місце.
Звичайно ж, перше місце в нас сто відсотків забирає не Жигуль, а також ВАГ Group і саме Audi. Зараз їх повним ходом везуть а чотири бе вісім кузова, а п'ять кузова, рестайлінг до рестайлінг, до восьми тисяч собі реально можна взяти непогану Audi, навіть як ось ця моя на автоматі ще й буде. Це, звичайно, ще краще, чим е, Шкода. Е, ну, Audi, скільки я дивився, ще з корозією я там не бачив, щоб якісь були нюанси, хоча також, можливо, десь є, но скільки в мене було Audi, в мене їх була не одна штука, в мене ще ні разу не було проблем з корозією, а я керуюся своїм власним досвідом. Звичайно, тут же набагато крутіші комплектації, салони, навіть в цій малютці, а треті вмістили чорний потолок, клімат-контроль і ксенонові фари, лед ходові вогні, що, в принципі, дає такого їй якби статусу, вона їде, реально круто і гарно виглядає. Того перше місце сто відсотків Audi. Якщо ви пам'ятаєте, мій минулий топ, там топ один займав Renault, але Renault, звичайно, це класний автомобіль на кожен день, але, звичайно, ВАГ Group буде цікавіше, м'якіше і так далі. Кому треба автомобіль, який не ржавіє і їздить кожен день без питань, так ще один і під дизель мало їсть, вам Renault. А хто хоче собі трошечки комфорту і готовий переплатити, вибирайте Audi, Volkswagen, Шкода. В принципі, на цьому все. А ми знаходимося в місті Луцьку на проспекті Молоді, і в нас є багато різних авто в наявності. Також ми займаємося пригоном авто з Європи. Давайте я вам покажу, які авто у нас є в наявності. Почнемо з Audi ар вісім. Характеристики ви бачите на відео збоку. Це у нас спорткар з чотири і два бензиновим двигуном. Ви можете придбати її у Смаль Авто. Kia Sportage, ви також бачите всю інформацію збоку. Від себе скажу, що це джі ті Line в повній комплектації, є камера, є передні, задні партроники, він сам паркується, утримання в полосі, дістронік, мертві зони, чорна стеля, задні, передні підігріви, підігріви керма, підігріви, е, обдуви сидінь передніх. Реально крута комплектація з безключовим доступом, з ксенонами. От по комплектації вона прям бомба. В наявності на майданчику є такий Golf Plus, характеристики ви бачите збоку. Класний міський автомобіль. Міський означає для міста, того, кого цікавить такий варіант, звертайтеся. Він якраз таки не має корозії і, в принципі, має велику посадку для міста, те, що потрібно. Opel Corsa, всі її характеристики ви бачите на екрані. Цікава вона тим, що вона в сто одинадцятій комплектації, а ці комплектації йшли тільки в десятому році. Також вона цікава своєю ціною і роботизованою коробкою передач. Тобто, можна сказати, автомат, тут, а не механіка, легшими словами. За ціною п'ять двісті цей автомобіль просто супер. Далі у нас на майданчику є ще такий Renault Grand Scenic, також на ксенонових фарах, так ще й п'ятнадцятого року. Характеристики ви бачите збоку. Цікавий тим, що він на автоматі, а з п'ятнадцятого року автомати в цих Grand Scenic'ах пішли вже реально безпроблемні. Автомобіль Bose комплектація, п'ятимісний Grand Scenic з автоскладанням дзеркал, на Bose дисках.
Комбінований салон, реально крута машина. Volkswagen Tiguan, напевно, зараз найтоповіший сімейний кросовер. Їх дуже багато їздить на наших дорогах, хто звертав увагу. Саме цей має, як ви бачите, з боку пробігу всього сімдесят один тисяч кілометрів. Цим він і цікавий. Його ціна сімнадцять тисяч доларів. Кого це цікавив, можете звертатися. Пробіг в автомобіля дійсно топ. Ну, а це авто, як тільки я побачив за кордоном, я зразу в нього вкохався і просто зразу же купив його і привіз сюди. Citroen C чотири Picasso в такому ось болотяному гарному кольорі. Він ще в нас в комплектації ексклюзив, має масажі, має утримання в полосі, мертві зони. Реально дуже нафарширована машина. Кого цікавить, скину за неї детальніші якісь фотографії. До речі, до неї є ще й зимова резина на штампах. Кого зацікавила ця машинка, її ціна одинадцять сімсот. Дійсно дуже цікавий варіант. Далі оцей джі ті Line, що у нас на четвертому місці в наявності, але насправді я дав би йому топ один, тому що він у нас і на ксенонових фарах, у нас є і панорама, і великий екран, і лед ходові вогні, і також комбінований салон з ковшами. От дійсно крута комплектація, і це ще й один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, шестиступнева механічна коробка передач, гарні диски, не гниющий кузов, і так ще й він ніде не фарбований у нас. Ціна його на екрані, кого зацікавило, можете звертатись. Просто мега народний автомобіль Opel Zafira дванадцятого року, вона у нас один і шість бензин, семимісна. Реально, як на мене, в такому гарному кольорі. Її ціна збоку, дійсно гарна ціна на Зафірку. Кого це цікавило, звертайтеся. Ще один Grand Scenic, але це у нас без Bose комплектації, але у нас є клімат-контроль, великий екран, він у нас не пустий. Це семимісний Grand Scenic дві тисячі дванадцятого року, його ціна у вас на екрані. Також дуже гарний варіант з один і п'ять дизельним двигуном. Passat B сім просто у нас мега розкішний автомобіль, комфортний. Реально також йому топ один можна дати. Це у нас саховський двигун. Зараз вони дуже популярні, ці двигуни. Автомобіль реально вартує уваги, вся інформація про нього у вас на екрані. Ну і топ один, саме Audi, Audi а три. Реально гарний, класний стан саме в цієї машинки у нас. Її бюджет сім дев'ятсот з чорним потолком, на ксенонах, все як я і казав. Реально цікаві автомобілі зараз Audi. Саме цих років взяти в цьому бюджеті, реально будете кайфувати. Вона у нас в S-Line, на S-Line ковшах. Ось видно. Кого цікавить, також детальніші фотки можу вам відправити.
Ось такий у нас вийшов топ сім авто. Напишіть, з чим ви не згідні, з чим згідні. Е, всі машинки, які я вам показав, є у мене в телеграм-каналі, ссылка на нього знизу. Або кого хтось хоче набрати, поговорити про якусь конкретну машину, також дзвоніть. Також займаюся підбором з Європи, підбором по Луцькому авторинку. Кого зацікавили якісь автомобілі, звертайтесь. З вами був я, Іван Смаль, і Смаль Авто. Завітайте до нас на майданчик, навіть можете залишити свій авто для нас на продаж.